Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Із Великоднем вітаю! В міру їж свячене все, щоби не рознесло харю, як то писане яйце.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn on.
То якщо хтось знає, то нас з церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають.
Воістину воскрес, батюшка, воістину, Боже, такий святий день, бризніть ще, батюшка. Ой, спасибо Господі, спасибо Господі. Ой, бризніть ще, батюшка, бризніть ще. Ой, спасибо, батюшка, такий святий день, такий святий день.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці яєчка жарені. І плюс.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама мене з цього лісу забере. Ну так не бувають на світі, що в 40 всиралися діти.
Стиль. Стиль — це все.
Здуріти можна, я не вмію стріляти, я створений для поезії. Я не годжуся для війська, я до 30 років при світлі спав, я не можу митись у спільній душовій.
Экскурсии Донбасс, Клещеевка, Авдеевка.
Горячие курсы.
Горячие путевки на курорт Славянск, Краматорск, Клещеевка, Авдеевка, Часов Яр. Путевки в Клещеевку, Андреевку, в Часов Яр.
Блять, ну, а что?
Курорты в Купянске.
Оздоровительный санаторий в Лиман.
Спортивный оздоровительный комплекс «Лиман». Северск, Купянск, Часов Яр. Не стесняемся, подходим, интересуемся.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та сипануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любим.
If you wanna fight, let's start a show, 'cause I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. And I want you to come, I won't let you go. So if you wanna dance, let's start a show, 'cause I want you to be mine. Yeah, I want you to be mine.
Доброго здоров'я.
Тут ти, йоп твою мать, настрашив піздюк мене.
Так я біля тебе. Що?
Что ты делаешь?
Я запиваю таблетку.
Супом, что ли?
Ну що?
Ну ты что, с приветом?
А що?
Ну есть надо через 20 минут после этой таблетки.
А я ж їсти не буду. Я тільки.
Да кто запивает едой?
Алло.
Я до тебе годину не можу дозвонитися. Ти вікна помив?
Ай, лиши мене з тими вікнами.
Ти що, не помив вікна?
Почав.
І що?
І випав.
Скільки повинен заробляти чоловік, щоб бути з вами?
30-40 тисяч доларів.
А ким ви працюєте?
А я не працюю і займаюся собою.
Хайп, хайп, нам потрібен хайп. Ми вже розвелись, знову одружились, купили третю машину. Я знаю, шоста дитина. Давай, приступай.
Що, подобається машина? Іди, маленький, я тебе покатаю. Тетя сама заробила.
Моя свідомість чиста. Я відкриваю потік.
Зай.
Ще раз мене відволічеш, я тобі всі чакри позакриваю. Гроші створені для того, щоб їх витрачати. Гроші закінчуються. Дівчата, вітаю вас! Знаходячись тут, у цьому прекрасному місці, я відкриваю старт продажів на свій авторський курс «Жіноча жіночність».
Hello.
Hello.
Do you speak English?
Yes.
I'm a street photographer. Can I take some pictures of you?
Yeah, no problem.
А от що Хрущ зробив при скорості 300, подивіться, пацани. От. От, що осталося. Хрущ живий, в больниці лежить, все заєбісь, а в машині повний піздець.
Мам, я вже виспалась.
Ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Round one. Three, two, one, stop.
Христос воскрес!
Істину воскрес.
Побризкайте на нас! Воістину воскрес!
Свято! Та можна трошки. Менше трошки.
Трошки на нас!
Ну я ж бачу, що ви вже просто прикалуєтесь.
Багато на нього.
Немає такої традиції, ну немає! Я більше до вас в церкву не прийду!
Є така традиція. Я її сам придумав тільки що. Повезло вам. Сімба.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць.
Яблуком червонобоким, я козачка твоя, я дружина.
Хто там?
Ми прийшли до вас з Ісусом.
Ісус най заходить, ти нахер йди.
Бокал сухого вина щоденно має певний невеликий вплив щодо зменшення ризику інфаркту.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидав. Весно, весно, наша весна.
Це ж було вже.
Коханий, там кран потік, треба відремонтувати.
Та давай потом.
Тоді я визиваю сантехніка. Я вже дзвоню.
Я сейчас все сделаю.
Хто ти?
Да я, знаешь, сколько можу. Сейчас я покажу, блядь.
Безпека, обмін, свобода судноплавства і харчова безпека. Потім ці напрацювання довели до Росії. Таким чином, саміт у Швейцарії і стане першим кроком до справедливого миру. Сергій Никифоров, речник президента України.
Батько сидить з носа. Чого ти дурню знімаєш?
Ей, ти шо, блядь, котлету обнюхав чи шо? Ти куди собрався, блядь? Ти ж холодильник, дебіл. <laughs> Блядь, пиздец.
Я знав це.
Срань! Я знав це!
Твоя пащека ще сі могла відкрити і в мене таке попросити? А може, мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав «дай!»
Я обращаюсь до тебе, будь ласка, зроби оці вафлі не по 44 гривні, а по 25, бо це дуже дорого, Петя, пожалуйста, я прошу тебе, бо 44 гривні це реально дорого. І всі підписчики за мною согласяться, що це дуже дорого. Вони повинні стоїти 25 гривень. Хто согласний за мною, напишіть в коменти, я согласний. Да, Петя, так що давай, цену чуть-чуть пониже, бо ти вообще щось завишаєш цену.
Ухилянтів.
Ухилянт. Ухилянтам.
Ухилянти.
Ухилянтам.
Ухилянт.
Ухилянтів.
Ухилянтам. Ухилянтів.
Ухилянта.
Ухилянтів.
Ухилянт. Ухилянтів. Ухилянта.
Ухилянти.
Ухилянт.
Ухилянт.
Ухилянта.
I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. Wanna be a good boy, wanna be a gangster. 'Cause you could be the beauty and I could be the monster.
C to the O C O N A B popping on the 808s. Who would've thought Lil Jim would turn up on it like a fadeaway? He for the tongue Khaleesi flow. When I'm away, no play, no games. Hold up, let me just play my flow real quick. Okay, live it now.
It is Taumata whakatangihanga ko auau o Tamatea Turi Pūkākā Piki Maunga Horo Nuku Pōkai Whenua ki tāna tahū.
Salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa. Comment vas-tu, cher papa? Comment vas-tu, cher papa?
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю 40 років стажу. Я з 13 років працюю, з 13 років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу, я на тракторі в колгоспі робив.
Багато хто нас питає секрет нашого сімейного щастя. Як нам так вдається жити в мирі, любові і злагоді? Коханий, розкажи.
Розкажи, я сказала!
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом.
Американо без молока одне.
Добре, добре, вже готуємо.
О, здорово.
Привіт.
Слухай, не бачу тебе вже 100 років, що ти, як ти?
Та я нормально, ти що там?
Та я теж непогано, знаєш, бізнесок там іде, типу, трохи каруселі, знаєш, то туди, то сюди, але залом.
50 гривень буде готівка у вас?
Непогано. Да, готівка, готівка.
Ага, ну ясненько, ясно.
Ну-ну. А я оце Теслу, знаєш, зараз хочу продавати свою, типу, взяв, але те, що так ценник на них впав, що це просто.
Угу.
Навірно, думаю, не продам навіть за те, що взяв. Хоча я коли там, може, рік назад взяв, навіть нема ще року.
Ага, ну ясно. Ну да, ціни зараз дуже.
Та це взагалі жесть, знаєш, машини падають, типу, все інше росте. Тільки верхні ціни, це жесть просто.
Та, є таке 100%.
Ну. Та квартиру це, знаєш, взяв, почав ремонт робити, типу, то я не знаю, як зараз закінчиться. Ну, але якось потрошки, думаю, вирулим.
То що, все так погано?
Та ні, я не жаліюсь, типу, знаєш, там, туди-сюди. Воно якось іде, типу, потрохи. Да, є там свої нюанси, але в принципі, так, що це непогано, нічого не можу сказати.
Ясно, добре, я вже буду бігти. Давай.
Ну, хорошенько, добре, ну, рад був бачити.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха.